Ква. Хто я така? Я стрибаю, комашок поїдаю. Ква, ква. Вірно, я жабка. Жабка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вона мене зараз вкусить. Ай-яй-яй, ай-ай-ай. Ні-ні-ні, не бійся, жабка не кусається. У жабки немає зубів. Вона тиха і мила. А коли їй страшно, вона стрибає у воду. Стрип. Жабка мама, жабка тато, жабеня щось жабеняті. Жабенятко слухає і животик чухає. Мама жабка, тато жабка, а малятко жабенятко. Я жабка туруру-туру, я жабка туруру-туру, я жабка туруру-туру, жабиня. Я мамуся туруру-туру, я мамуся туруру-туру, я мамуся туруру-туру, жабиня. Я татусь туруру-туру, я татусь туруру-туру, я татусь туруру-туру, жабиня. Я бабуся туруру-туру, я бабуся туруру-туру, я бабуся туруру-туру, жабиня. Я дідусь туруру-туру, я дідусь туруру-туру, я дідусь туруру-туру, жабиня. Ми сімейка туруру-туру, ми сімейка туруру-туру, ми сімейка туруру-туру, ква-ква. Жабко, а де ти живеш? Я живу біля водички, ква-ква, у ставках, болотах, річках або озерах. Ква. Жаба любить сидіти на листочках, камінчиках чи ховатись в траві. Жабка, жабка, жабеня, ти сиділа у ставка. Ква, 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 ква. Разом, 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 ква, ква, ква. Жабка має зелене або коричневе тіло, щоб гарно ховатись у травичці. У жабки чотири лапи, дві передні і дві задні. Задні лапки довгі, щоб жабка могла дуже гарно стрибати.
На лапках у жабки є перетинки. Це для того, щоб вона могла гарно плавати. У жабки великі очі. Вони є для того, щоб вона могла дуже добре бачити все навколо себе. А ще жабка має довгий язик, за допомогою якого вона полює на комах. Ось так висуває язичок і ловить собі комашку. Покажи пальчиком, де жабка. Так, ось вона, ось жабка. А якого вона кольору? Зелена. Вірно, зелена жабка. А що ще зелене, як жабка? Листочок, огірок, ялинка, капуста, крокодил, гусінь. Що ще? Коник-стрибунець, так, чудово. А що ще? Трава, так, трава теж зелена. А ще жабка любить їсти, як ти думаєш? Думаєш, вона любить їсти морозиво, цукерочки, тістечка, піцу? Ні-ні-ні, жабка маленька хижачка. Вона полюбляє маленьких комах. Вона любить їсти мух, комариків, маленьких жучків. Вона язичком на них полює ось так. Плип і прилип. Плип і прилип. Сидить жабка на лататі, гріє лапки у теплі. Дивиться, комашка сіла. Хоп! І в ротик залетіла. Ням-ням-ням-ням-ням, яка смачна комашка. Ква-ква-ква. Дуже смачна. Ням-ням-ням-ням-ням. Цікаво, а яку погоду любить жабка? Ой, здається, починається дощик. Потрібна парасолька. Ні, ні, не потрібна, бо жабка любить дощик. Жабка любить воду. Коли починається теплий дощик, жабка каже: ква-ква, нарешті моя улюблена погода. Ква. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, вітром, діницею, над нашою пашницею.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в олов'янім горщику. Іди, іди, дощику, цебром, бідром, дільницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Скільки жабок ти бачиш? Одну. А тепер скільки жабок бачиш? Дві. А тепер скільки жабок бачиш? Один, два, три. Три. А тепер скільки жабок бачиш? Один, два, три, чотири. Чотири жабки. А тепер скільки жабок бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять жабок. А тепер скільки жабок бачиш? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість жабок ми бачимо. Шість. Коло річечки щодня бавить жаба жабеня. Накриває лапкою, називає жабкою. П'ять жабенят ось так сіли все дружно в ряд, їли собі смачних комах, ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку стриб, чотири лишилось жабеня, ква-ква. Чотири жабеня сіли все дружно в ряд, їли собі смачних комах, ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку плих, три лишилось жабеня, ква-ква. Три жабеня ось так сіли всі дружно в ряд, їли собі смачних комах, ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку стриб, два лишилось жабеня, ква-ква. Два жабеня ось так сіли всі дружно в ряд, їли собі смачних комах, ням-ням. Раптом одне із них стрибнуло в річку стриб, одне лишилось жабеня, ква-ква. Це латаття, а це жабка. Вона дуже часто сидить на лататті.
А чому? Бо воно велике і плаває на поверхні води, наче човник жабки. І там дуже тепло. А ще для неї це безпечне місце, бо жабка бачить все навколо і може швидко стрибнути у воду, якщо наближається небезпека. Це велика жабка, а це маленька жабка. Це маленьке латаття, а це велике латаття. Посади велику жабку на велике латаття, а маленьку на маленьке. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, це не велике латаття, воно не втримає велику жабку, це маленьке латаття. Ось, а тепер все правильно, все чудово. Велика жабка на великому лататті, маленька жабка на маленькому. Жабко, а у тебе є друзі? Так, звичайно. Ква. Я дружу з метеликами, равликами, рибками. Ква, ква. Який цікавий пазл є у мене. Що ж це в нас таке? Так, ось це схоже на голову. Угу. Так, а це схоже на лапки. Так, це теж лапки. Так. Так, а це в нас, мабуть, око. І ще одне око. А це животик. О, у нас вийшла жабка. У нас вийшла така мила жабка. Жабенятко що робить? Стрибає. Так, жабенятко стрибає. Стрип, жабенятко, стрип, стрип, стрип. Стрип, жабенятко, стрип, стрип, стрип. А що ще робить жабенятко? Що ще? Як воно каже? Жабенятко каже ква, ква, вірно, квакає. Коли жабка квакає, вона кличе інших жабок. Ква, ква, ква. Дивіться, діти, жабка хоче дістатися до іншого берега, а для цього їй треба пройти по листю латаття. Порахуємо разом, скільки листочків їй треба пройти. Один.
О, це муха! Жабка її побачила і чмак! Зловила язичком. Як смачно, сказала вона. Два. О, крапелька води тут чекає на неї. Чудово! Жабка любить воду. Кап-кап. Три. А тут чекає метелик. Вони давно не бачились, вони друзі. Яка приємна зустріч. Чотири. Ого! Тут лежить рожева біла пелюстка, що впала з квітки. Ммм, яка вона ніжна, яка гарна. П'ять. О, а тут чекає на жабку равлик. Він повільний, але завжди усміхнений. Жабка привіталась, і вони разом попрямували до берега. Жабка подолала весь шлях і зустріла своїх друзів, смаколики і приємні дрібнички. А скільки всього було листочків? П'ять. П'ять. Так. Жабка, жабка, жабеня, ти сиділа у ставка. Ква, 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 ква. Разом, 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 ква, ква, ква. Ква-ква. Жабка каже ква-ква-ква. Скажи, бувай, жабка, бувай, до побачення. І не забудь поставити вподобайку клас, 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 якщо тобі було цікаво і весело. І підписатись на канал. Тин-тин-тин.